Та живемо ми тут давно, ну, виїжджали звідси, як почалася тут стрільба, були в Харкові. А це попробували цю зиму повернутися додому. Криша побита і вікна у сусіда тут ось у дворі рядом був прильот. Ну, тут жах було. Потолки там у нас попадали. В підвал ми зараз зовсім не ходимо. Чесно кажучи, сенсу нема ніякого. Якщо за кожного бух бігати в підвал, ми звідти не виліземо просто з того підвалу. Уже як буде, так і буде. От сьогодні тричі так бумкнуло дуже близько, здорово. За дитину переживаю. Йому вісім років, він боїться дуже. Дитина вилякана, дитина нервова. Син у мене старший загинув. Ну, він не був в армії, він підірвався на міні. Так що горя принесло багато. Надією живемо. Хочеться, щоб це все скоріше закінчилось, щоб ми залишились жити в Україні тільки так, не іначе. І дякуємо всім, хто допомагає. Якби не ці допомоги, я б ще не уявляю. Опалення нічим би було опалювати, якби не допомога. Горить дуже гарно, в хаті дуже тепло, хорошо. У мене онучик зі мною проживає, ми не мерзнемо зараз. Якби не ці брикети, я б не знаю, що було взагалі. Дуже надіюсь, що до тепла хватить. Ну, горить гарно, батареї нагріваються гарно. Ми дуже довольні. Зранку встаємо, в хаті тепло. Дуже велика подяка.